Для вас працює Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Одна людина загинула і 10 постраждали внаслідок ворожих атак у Херсоні. Близько 16-ї години російські окупанти вдарили по місту з авіації. Двоє жінок 46 та 40 років поранені. Більше про наслідки цього удару, а також загалом про безпекову ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю. Що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Лілія. Нині у Херсоні ліквідовують наслідки ударів ворога із кабів. Обидві потерпілі жінки перебувають у лікарні. В обох контузії, вибухові та черепно-мозкові травми. Жінка 46 років у тяжкому стані, у неї уламкове поранення черевної порожнини. Ось що про наслідки обстрілів у нашому ефірі розповів начальник інформаційної політики обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Близько 16 окупанти вдарили кабами по Херсону. На щастя, один каб не долетів, а інший каб, на жаль, прилетів в середмістя Херсону. І тут було влучання в житловий сектор. Наразі відомо про двох поранених. Одна жінка одразу шпиталізувала, 40-річна, і інша 46-річна. І нещодавно наші рятувальники дістали з-під завалів. Поки йдуть рятувальні роботи, не будемо публікувати інформацію щодо саме міста влучання. Але наразі там всі комунальні служби працюють і руйнування дійсно колосальні.
Зранку окупанти скинули вибухівку на люк в даху маршрутного автобуса. Це сталося у Дніпровському районі Херсона. Постраждало п'ятеро людей, серед них діти 12 та 13 років і ще троє жінок. У них вибухові та черепно-мозкові травми, також контузії. Усіх потерпілих нині шпиталізували. Сьогодні ж армія Російської Федерації скинула із дрона вибухівку на карету швидкої медичної допомоги. Бригада екстренки прямувала на виклик до селища Наддніпрянського. Утім, на щастя, медики не постраждали. Опівдні ворожий безпілотник також атакував багатоповерхівку у Дніпровському районі Херсона. Поранено чоловіка 74 років, який в момент удару був на балконі. Зранку під ударом були й інші житлові квартали цього району. Внаслідок цього загинула жінка, поранено чоловіка, пошкоджено також і приватні будинки.
Російські військові минулої доби обстріляли 29 населених пунктів області. Двоє людей загинуло, ще троє зазнали поранень. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то на минулої доби росіяни сили протиповітряної оборони збили два російських ударних безпілотника. Через падіння уламків пошкоджено 5 приватних будинків. Безперервно під російською ворожою атакою акваторія Очаківської громади. Власне, це вся інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про обстріли у південних областях України розповіла Єлизавета Кротик. 326 ударів завдали росіяни протягом доби по Запорізькій області. По населених пунктах били дронами та артилерією. Більше дізнаємося від моєї колеги Інни Гогой. Вона зі студією наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Які наслідки ворожих обстрілів?
Вітаю, Лілю. Неспокійно сьогодні у Запоріжжі, якщо можна так сказати. Ну, власне, весь день лунають повітряні тривоги. І ось буквально нещодавно голова обласної військової адміністрації Іван Федоров зазначав, що ворог завдав чергових ударів по прифронтових територіях, і мова йшла щонайменше про 8 ударів. Втім, подробиць цього обстрілу ще немає. Ну, а загалом протягом останньої доби росіяни обстріляли на Запоріжжі 13 населених пунктів, здебільшого атакували саме безпілотниками. І напередодні у селі Малокатеринівка російський FPV влучив у цивільний автомобіль і поранення дістав внаслідок цього обстрілу 46-річний чоловік із мінно-вибуховими травмами. Його доправили до лікарні. Ну а власна автівка після влучання дрону зайнялася і пожежу ліквідовували рятувальники, а стан постраждалого чоловіка медики наразі оцінюють як тяжкий. І ще одного чоловіка було поранено також напередодні у самому Запоріжжі. Це 57-річний чоловік. Місто росіяни обстріляли безпілотниками також, і весь день і вчора, і ще сьогодні тривала ліквідація наслідків цих обстрілів. Було пошкоджено десятки приватних і багатоповерхових будинків, а також навчальні заклади, автівки, гаражі і нежитлові приміщення. Ну і через інтенсивність обстрілів продовжується на Запоріжжі евакуація людей. І нещодавно поліцейські допомогли виїхати до більш безпечного місця 86-річній жительці Приморського. Ну і я нагадую, що люди, які воліють евакуюватися із прифронтових населених пунктів, але не мають можливості, можуть звертатися за допомогою саме до поліцейських. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Лілю, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Інна Гогой розповіла нам про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі.
В Полтаві закінчили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання ворожої ракети в багатоповерхівку. 14 людей загинуло, серед них дві дитини віком 9 та 12 років. 20 мешканців поранені, четверо з них діти, три особи у важкому стані. Про це повідомив у нашому ефірі Володимир Когут, виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Також завершені роботи з розбору завалів самого під'їзду, який був зруйнований.
Гірко, але загинула ціла сім'я. Крім того, постраждали, травмовані 20 осіб, з них 4 дитини. І 22 людини вдалося врятувати. Зруйнований один під'їзд, цілий під'їзд. Поряд пошкоджено ще 19 будинків. Це близько 950 мешканців. Звернень до пунктів тимчасового утримання не було. Люди роз'їхалися по родичам здебільшого, дехто повернувся в свої будинки. Крім того, в 7 будинках відсутнє теплопостачання. Після закінчення аварійних робіт, які зараз комунальники зайшли на оцінку і ліквідацію наслідків, щоб можна було підключити теплопостачання до інших будинків. Бо саме в цьому будинку знаходився розпредільник тепла на інші будинки.
Попри ситуацію довкола Агенції оборонних закупівель, наші захисники будуть забезпечені необхідним озброєнням на передовій, наголошують у Міністерстві оборони України. Там запевнили, раніше укладені контракти на поставки лишаються чинними. Урядовці зазначають, тимчасово очолювати структуру буде Арсен Жумаділов. Одночасно він головуватиме в державному операторі тилу. Нагадаю, колишню керівницю Агенції оборонних закупівель Марину Безрукову було звільнено в п'ятницю. Серед головних причин Міноборони назвали невиконання запланованих постачань для фронту, численні зауваження від Генштабу щодо неякісного планування оборонних закупівель та несвоєчасної комунікації з боку агенції, а також необґрунтоване перенесення графіків постачання.
Контрактування у нас проводиться. Фінансовий ресурс для того, щоб дозволити це робити, є. У нас ніяких переконів немає щодо належного, ритмічного, своєчасного постачання того чи іншого озброєння, військової техніки. На сьогоднішній день немає.
Дольова участь агенції в забезпеченні від тієї кількості, яка була поставлена для сил оборони, складає 12%. Ми були б дуже поганими менеджерами, якби ми надіялися на дію одного чи другого постачальника чи агенції на одну агенцію, якби спиралися. Ми створили всі умови для того, щоб перший квартал 2025 року, не дивлячись ні на які шторми, не вплинув на якісне забезпечення сил оборони необхідною номенклатурою.
Актора та воїна Якова Ткаченка згадують сьогодні у Києві. Друзі та колеги полеглого захисника організували вечір його пам'яті в одному з кінотеатрів. Саме там зараз перебуває наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Вона зі студією наживо. Вітаю, Лізо. Розкажи, будь ласка, детальніше про цей захід.
Вітаю, Лілія. Власне, зараз в одному зі столичних кінотеатрів вже 2 години проходить вечір пам'яті нашого актора та воїна Якова Ткаченко. Власне, вже протягом цього часу його друзі, а також колеги, це, зокрема, актори та кінорежисери, згадують його творчий і військовий шлях. Від себе скажу, що атмосфера тут доволі емоційна. Пропоную послухати.
У нас були проби, у Яші не було. Тому що, ну, майже одразу стало очевидно, що це наш герой. Ну, все там. І от я пам'ятаю, я бачу зараз, як він там сидить, дивиться, і у нього якась там грозова хмара над головою. Ну, так він дивився, такі були очі. І харизма.
Отже, Яків Ткаченко відомий за фільмами «Червоний», «Припутні», а також «Ціна правди», «Безславні кріпаки» та «Довбуш». А одну зі своїх останніх ролей він зіграв у серіалі «Перевізниця». Втім, із перших днів повномасштабного вторгнення він пішов служити спочатку в тероборону, а потім у легендарну третю штурмову. Втім, в грудні минулого року він загинув на фронті. Сьогодні Якову Ткаченку мало б виповнитися 46 років. Втім, його творчість, як стверджують його ж колеги, напевно, залишатиметься назавжди. Пропоную послухати.
З Яковом просто неймовірно просто було працювати, спілкуватися по-людськи, професійно, як з актором. Ну, це просто щастя в сенсі роботи і спілкування щодо створення персонажа. Я тільки, може, щось там пару слів йому сказав з приводу цього персонажа і все. А так, по суті, він сам знав все про нього і відчував, і робив.
До слова, мета цього вечора – це не лише пам'ять про Якова Ткаченка, а також підтримка наших захисників. Зокрема, під час заходу можна буде задонатити на спеціальний рахунок, який спрямований на підтримку наших військових та їхніх сімей. Власне, на цю мить у мене все. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Яковлева розповіла про вечір пам'яті актора та воїна Якова Ткаченка.
Пологи в безпеці навіть під час повітряної тривоги. В одному з медзакладів Вінниці капітально відремонтували укриття, облаштували кімнати для пацієнтів, палату інтенсивної терапії для новонароджених, пологову залу та операційну. Там можуть перебувати загалом 225 людей. А за тривалих загроз це може бути повноцінний стаціонар для породіль і немовлят. Більше в сюжеті Юлії Корчевської.
Марина днями стала матусею, народила донечку.
Звати Анна, 2840 кг вона народилася з вагою. І ви знаєте, народилася вона вже досить пізно ввечері. І так трапилося, що під час повітряної тривоги вночі, яка тривала протягом досить тривалого часу, ми перебували в укритті.
Жінка зізнається, хоч і хвилювалася, в укритті почувалися захищеними.
Коли відбувається найкраща така подія твого життя, дуже важливо відчувати себе в безпеці і в комфорті. Ти вже хвилюєшся не тільки за своє життя, ти вже хвилюєшся більше за життя дитини.
Такий вигляд має сховище від грудня минулого року, розповідає директор медзакладу.
Жіночки з дітьми знаходяться, це післяопераційна жінка, після операції кесарського розтину. От в таких умовах ми починали. Ніхто, напевно, в центрі матері дитини, так само як в Україні, не був готовий до такої повномасштабної катастрофи, яка сталася 24 лютого. Зрозуміло, що естетичність цього місця потребувала була покращення, поліпшення самих умов, тому що чим далі з кожним роком тривалість повітряних тривог збільшувалася, і люди тут залишалися практично 5-6, а то на всю ніч.
Ремонт тривав понад рік. Укриття модернізували фактично з нуля коштом міського бюджету.
Ми виділили кошти на проведення цього ремонту. З свого боку, сам заклад разом з спонсорами забезпечили відповідним обладнанням. І тут важливо, що саме це укриття, воно може функціонувати під час повітряної тривоги як повноцінний медичний заклад.
Зараз тут одночасно можуть перебувати 225 людей. Облаштовані сучасні кімнати для пацієнток, палата інтенсивної терапії для новонароджених і пологова зала.
І одночасно тут у випадку ургентної ситуації можна провести операцію кесарського розтину. Дане перед вами ліжко функціональне, яке змінює положення, може бути на другий період пологів.
Тут є і все необхідне медичне обладнання.
Дитяче місце, яке обладнане столиком із відповідним нижнім і верхнім підогрівом, яке приєднано до термодатчик тут, і також кисневе забезпечення, якщо необхідно надати новонародженому першу реанімаційну допомогу. Апарат штучної вентиляції легень «Бріз», який Ну, використовується при операціях кесарського розтину, також жінки після пологів,
У сховищі також санвузол та підйомник для людей з інвалідністю, тепловий пункт і сучасна вентиляція.
яка в різних приміщеннях різна. От тут ми зараз знаходимося в палаті інтенсивної терапії, тут окрема приточна витяжна вентиляція з бактерицидними фільтрами. Приїжджають до нас зі всієї області, от, зі всієї України. У нас дуже багато осіб, які, ну, переміщені з інших областей, які не тільки не проживають у Вінницькій області, які приїжджають до нас на пологи з інших областей. Тому я думаю, що це саме більше подяка, яка є для адміністрації закладу.
Загалом за час війни саме у цьому укритті на світ з'явилося восьмеро малюків. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Весна буде ранньою, але, можливо, пізніше ми побачимо ще й сніг. Такий прогноз дав харківський бабак Тимко Третій. На місцевій біостанції вже 21 рік поспіль він віщує погоду. Утім, цього разу глядачі спостерігали подію дистанційно. Чому? Дивіться в сюжеті.
Тимка третього доглядачі обережно дістають з його будиночка.
Ну що, поїхали? Не спить.
Тимко третій, на відміну від минулих років, уже давно не спить, доволі жвавий і готовий до спілкування.
А ну-ка, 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 ну-ка. Ага, зрозумів. Дякую. Він каже, що цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі. І сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде.
За віщування бабаку дали овочевих смаколиків і відправили знову в постіль із сіна. Цьогоріч будити Тимка вирішили камерно, без великої кількості людей. Через теплу зиму і постійні вибухи навколо бабаки сильно стресують, кажуть зоологи.
А струс ґрунту постійний через вибухи вони дуже сильно відчувають, і вони виходять із сплячки. А коли вони виходять із сплячки, то вони починають використовувати підшкірний жир, що вони накопичили. Цей жир, він призначений для того, щоб використовувати його навесні. А вони використовують його зараз. А підживитися їм зараз немає чим, бо все ж сухе, ще немає живої нової трави. І це дуже погано, бо це впливає на подальше розмноження.
Останні 2 роки бабаки на університетській біостанції взагалі не дають потомства. Тому в університеті вже не виключають, що доведеться евакуйовувати тварин у більш спокійні райони.
Але це дуже складно, бо це тварини, які потребують особливих умов І утримання, і це дуже такі незвичайні умови. Для цього потрібні знов-таки спеціальний погріб, спеціальні умови для їх утримання влітку.
Через військові дії втрачається і природне середовище, руйнуються ґрунти і вигорають степи, де й живуть бабаки. У Харківській області вони населяли степи Куп'янщини та Великобурлуцької громади, а зараз там точаться бої. І якщо раніше біологи розмірковували, як збільшити популяцію вивіркових гризунів, то тепер прагнуть зберегти бодай нинішню кількість особин. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олексій Фадєєв вже готовий продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 22-й.
Безумовно, готовий. Протягом наступної години будемо говорити, зокрема, згадувати напередодні обстріл і говорити про російські ракети.